Привіт, любий друже! Сьогодні у нас діагностувальна робота з української мови «Усний твір». За темою «Моя улюблена книжка». У нас є план запитань, даючи відповіді на які у нас буде утворюватися усний твір. Ці запитання – це твої підказки, як треба побудувати свою розповідь. Давай разом прочитаємо запитання. Як називається твоя улюблена книжка? Хто автор книжки? Хто головний герой? Які ще персонажі зустрілися у творі? Яка подія твору тебе вразила? Що нового для себе ти дізнався або дізналася з прочитаного твору? Приклад складання усного твору. А допомагати нам будуть Уляна, яка буде ставити ці запитання, та Святослав, який буде складати усний твір, відповідаючи на ці запитання. Розпочнімо.
Як називається твоя улюблена книжка?
Моя улюблена книжка називається «Єнотик Бо і повітряна куля».
Хто автор книжки?
Автор цієї книжки Ірина Лазуткіна.
Хто головний герой?
Головний герой – це маленький єнотик Бо.
Які ще персонажі зустрілися у творі?
Кріт Ом, учитель Ас, Бобер Гео, Бурундук Іон – ось кого я ще запам'ятав.
Яка подія твору тебе вразила?
Мене вразили перегони горіхових корабликів. Я вирішив організувати такі перегони разом з моїм другом Михайлом.
Що нового для себе ти дізнався з прочитаного твору?
У книзі було багато цікавого та нового для мене. Наприклад, я дізнався, що тепле повітря піднімається вгору, а холодне опускається вниз.
Давайте разом подивимося, який текст у нас вийшов.
Моя улюблена книжка називається «Єнотик Бо і повітряна куля». Автор цієї книжки Ірина Лазуткіна. Головний герой – це маленький єнотик Бо. Кріт Ом, учитель Ас, Бобер Гео, Бурундук Іон – ось кого я ще запам'ятав. Мене вразили перегони горіхових корабликів. Я вирішив організувати такі перегони разом з моїм другом Михайлом. У книзі було багато цікавого та нового для мене. Наприклад, я дізнався, що тепле повітря піднімається вгору, а холодне опускається вниз.
Дійсно, подивіться, відповідаючи на запитання, у нас вийшов чудовий усний твір. Чудова робота! Спробуй самостійно скласти усний твір про свою улюблену книжку. Бажаю тобі успіхів! До нових зустрічей!